Березні був на зустрічі із вами.
Україна.
Висловити горе, яке
Ми навчились стояти за волю і до кінця. Нас не зламає холодна війна. Ми відбудуємо сильну країну.
Поклали життя
Ми сильні, бо любов.
Це, по-перше, і знак пошани, і наша дань. Тому що я вважаю, що я повинна прожити ще й за нього життя. І скільки я буду жити, стільки я буду старатися, щоб про нього згадували в цьому житті.
Юра із своїми хлопцями їздили в станицю Луганську розмінірувати, ну, місцевість. І попали на ворогів, і відходили, і попали знов на розтяжки. І, і так загинув спочатку Юра з хлопцями, потім командири підбігли, щоб спасти їх, і попали то на розтяжки.